А четверо кіровоградських спецназівців залишаються у полоні луганських ополченців. Батьки заручників просять очільника області Олександра Петіка допомогти посприяти на вищому рівні, аби їхніх синів звільнили. За словами Олександра Дудки, батька командира полоненої групи, перших чотирьох кіровоградських заручників вдалося звільнити завдяки допомозі афганців Луганщини. Саме вони вели перемовини з ополченцями. Сепаратисти й далі готові проводити обмін полоненими, але за умови гуманного відношення до полонених ополченців, про яке має заявити вище керівництво РНБО.
Зрозуміла ситуація. Ми навмисне вислухали вас за участю, в тому числі преси, для того, щоб зафіксувати, що принаймні тут, в цих кабінетах, з вами не буде ніякої подвійної і тим більше гри. От ми з вами зафіксували ваше прохання. Саме найперший пункт – вихід на рівні Парубія.
Вчорашня заява Кіровоградської самооборони про звільнення восьми кіровоградських десантників, або спецназівців, верніше, значить, не відповідає дійсності. Тому я хочу спростувати дану заяву. Станом на сьогодні, значить, завдяки зусиллям, значить, батьків, завдяки зусиллям і допомозі спілки ветеранів Афганістану, значить, Луганської області та завдяки розумінню, значить, командирів ополчення, значить, нам вдалося звільнити четверо наших солдат. На сьогоднішній день, значить, питання про звільнення ще чотирьох наших солдат залишається відкритим. Ведуться переговори. Значить, ніякої мови про викуп не йдеться. Жодні слухи про це я прошу не розповсюджувати, тому що вони можуть зашкоджити звільненню наших дітей.